Всім привіт! Я Лоніта, і сьогодні ми будемо грати в незвичайну гру, вона називається Ragdoll. І ось тут можна так літати, собі мізки розбивати, блін. Короче, інтересна игра, советую погуляти. І дивіться, я трошки вже пограла, побачила, і дивіться. Ну, цей батут маленький, бачите, як я стрибаю. Ой, блін, я ж не нажимала цю кнопку, давайте. Дивіться, як високо стрибаю я на цьому батуті. Я можу застрибнути на цю вежу. Давай. Просто нажміть кнопку Ragdoll і все. Бемс, бемс, бемс. Опа. Бачу, яка я профі. Добре. Як залізти на оцю вежу, тутор? Хто буде грати в цю гру? Ось, дивіться, там є батут. Ой, блін. Давай-ка. Давай-ка, Лоніта. Так, Лоніта змогла. Давайте підлітаємо високо. І дивіться. Включаємо Ragdoll. Ой, блін, не надо, не надо, не надо. Вежа, вежа, вежа. О боже, на батутик. Геймплей пауза. Чого? Ой! Оп. Ну, це ще маленьке. Давайте ragdoll. Давайте. А! Вау! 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 Це круто. Ну, тут як можна політати в рагдолі. Ще я тільки чула в історіях про Roblox цю ігру Ragdoll. Но я не думала, що вона реально существує. Добре, що ж, оп! Полетіли! Ой, схоже, персонажка моя. Блін, Лоніта. О! Хто хоче зі мною пограти, вписуйте мій нікнейм, він зараз у вас на екрані, він перший. Вікусі 4К вискочив у вас друга. Так що додавайте, не соромтесь, попадете у відосики. Давайте спринта, спринта, спринта. Що ж, ragdoll? Ну, якщо ви хочете другу частину, просто поставте лайк, бо коментарі я нова блогерша по ютубу. Ще не навчилась, як увімкнути коментарі. Ну, не бойтесь. Скоро це діло ісправиться. Ну просто поставте лайк, я з вас нічого не вимагаю. Що може бути саме для блогера? Звичайно, лайки та підписки. Оу!
Боже. Скажіть, чи оце я настільки високо літаю? Ну, добре, всім до побачення. З вами була я, Lonitka. Всім до побачення. Слава Україні!